8. Ми продовжуємо знімати. Start session.
Фу, бляха, пацани, я не хочу бути останнім вижившим.
Тут всі?
Якщо хтось здихає, я тоді наступний здихаю, йдіть до сраку. Мені хватило, блін, триги.
Так, народ, значить. Розбігаємося всі і шукаємо записки.
А, то ми тепер розбігаємося?
Ні.
Ні, кучу все-таки хочете бігати.
Іди нафіг. Да.
Ви що, всі за мною біжите?
Да.
А от, я біля когось біжу. Як тільки нападає монстр, народ, кожен сам за себе. <laughs>
<laughs>
Я вже тихіше звуки дав.
Нащо?
А прикиньте грати, ну, звук на всі колонки, ну, то есть на всю.
Віталь, в мене все. Так, Света, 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 Свет, я
Та ні, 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 то інфаркт можна получити.
А ще й сабвуфер.
граю. Ну, в мене ноут, в мене не дуже такий голос, але я граю на повний звук, на повний екран і без світла.
Та ну на.
За ким я йду зараз? За Свята, за тобою, напевно.
Я не знаю, я кудись біжу між деревами.
Давай, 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 давай. Хтось за мною. А, я бачу, ще хтось тут. Чи ми тут всі четверо?
Я манав розвертатися, йдіть ви нафіг, блін.
Я
<laughs> Я теж.
Мені хватило.
нікого не бачу, я просто біжу прямо.
Давай, давай, ми зразу за тобою всі.
Круто.
Якщо ми те підстрахуємо, ми те лишимо, що він їв, а ми будемо тікати.
Ну, звісно. Дівчину так вперед.
Так дами вперед.
Ну а як?
Скати.
<laughs>
Ми сепаратисти. <laughs>
Да, дами вперед.
Да.
Та во.
Да.
<laughs>
Сожруть мене першу, так і буде.
О, реально ми тут всі четверо. Блін, я останній. Та ну вас нафіг, я другий.
Ні, я хочу тут Ірку брати, такий ха-ха буде, блін.
Та ну. Ірку і Невроза просто.
Мати, куди ми біжимо?
В одну конфу.
Чуєш вас?
Що?
А то можна звуки виключити?
В ігрушці?
Ні.
Ня.
Це ігра Віталь спеціально.
Ти розумієш, Віталька, тут якраз вся ігра замішана на звуках.
Та отут.
Я робиш звук, нема смислу грати вже.
Виключиш звуки, ти просто біжиш, дивишся, лапа появилась, ти всі спокійно відбіг.
Я його не лякав.
<laughs>
Така гра.
А ви за мною так і біжите?
Да, ми
А, і тут
Так, так.
зразу за тобою. Тут все настільки біле, що ну його в баню.
ти.
Зараз де монстр 100% даю.
А що, таке записку бачив?
Ні, по-перше, його дуже довго нема, по-друге, відкрита місцевість дуже.
Я, наприклад, не дуже хочу, не дуже маю бажання обертатись. Я
Вас
Я теж.
ліпше буду показувати йому свою задницю і нехай нюхає.
ризикнув.
<laughs>
<laughs> Все, що виходить від тої ігри. <laughs>
<laughs> Вони тобі зараз лахаємо, лахаємо, зараз вискоче, зараз такі крики будуть. Ладно, пацани, я самий смертник, я обертаюсь. Блядь.
Що, Олег там?
Та нічого, я обернувся, обертаюсь, вас нема, блядь.
<laughs>
Знаєш, як зразу на стрім бере?
Так, ми щось нічого не можемо знайти. Свята, ти не здається, що ми по колу ходимо?
Не здається.
Поверни трошки направо якось.
Ні, не повертай.
Так, пацани, я йду. Ой, пацани і дівчину. Я йду задом, ну нафіг, і ви мене тут залишили.
Ви за мною?
Та, я за тобою.
Свята, обернись. <laughs> То там нікого нема вже.
Ні.
<laughs>
А, ми тут всі четверо, я дивлюся, що хоп, нікого нема, що за бред. Я поки розвертався, ви мене вже пройшли.
Давайте за мною, Ну, давайте за мною, ви не вмієте ходити, я вмію його шукати.
А Свята тоді тебе не знайде, розумієш?
Пішли. Блін.
Ага.
Свята, та направо повертай, що ти по колу наліво ходиш?
Ми не по колу вас, ми йшли по прямій, ми дійшли до плотика.
Так, окей, і йдемо тако попри право, напевно, щось типа того.
Так, якийсь маленький забор. Яна знайшла забор.
Ти знаєш, скільки я попри забор бігав і пищав, як дівчинка маленька?
<laughs>
<laughs> Ні, у цю ігру будемо грати тільки тако година 10-11 будемо починати, Вась.
Біжимо попід забором.
10, 11.
Зранку нема смислу сидіти і грати.
Ні, зранку то понятно, ні, ну коли вже темно, розумієш?
Мені одній цікаво, що за забором.
За забором кінець.
Це кінець карти. До речі, Вась, я завтра після екзамену їду в село, возьму один наказ, коротше, на практику
Ой, зараз.
Зараз 5 хвилин.
і приїду вже.
Де воно? Що за діла? Йомаю, ні здання, нічого нема. Капець якийсь.
Зараз буде.
Хочете, щоб воно було, хочете його знайти, ходіть за мною, кажу зразу.
Почекай, давай ще трошки за Світою походимо.
Да.
Хочете його знайти, окей, я задом добігти.
А може постоять?
Свєта наліво, ти знов на коло йдеш, ти знов вертаєшся.
Будь ласка, не обертайтесь тільки ніхто.
О, о, о.
Чекайте, я його нацькую трохи. Киць, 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 киць.
Ти що, смішний чи що?
Киць, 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 маленький, ходи до мене, Мейсон.
Мейсон. То його ми, коротше, назвали Мейсоном.
Ні, мені стрьомно <laughs> вертатись, ну вас в баню.
Окей.
А я люблю хардкор, Вась.
Ну-ну, чи надовго?
Та нічого, що з інфарктом не заберуть потім в лікарню.
Повертатися?
О, хтось Світу перегнав.
Я задом добігти. А малей мандала, малей мандала, лето, сонце, жара.
Не знаю, кого ви перегнали, але я обернулася, там нікого немає.
Короче, блін, ми до іншого забору дійшли.
Ходіть за мною, ви не вмієте ходити.
Давай, Олег, пішов.
А ви мене бачите?
Ні, на жаль.
Чекай, я зараз Свята давай знайдемо.
Ух ти.
А вон Свята стоїть.
Я потеряшка.
Свята, стій, не рух.
Почекайте!
Свята, стій, стій, стій. Бач, вон світло біжить до тебе.
Віталька, давай, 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 Віталька, доганяй.
Блять. Я не йшов вже його, пацани.
Як?
Сйобуйтесь. Свята, стій, обернись назад, я ззаді тебе.
<laughs> Вернись назад, а?
Вот я. І тікай, Свята, свалюй, будь ласка, біжи за
Бачу.
Погнали, погнали,
мною.
Та мені геть не страшно.
вон за Олегом, пішли за Олегом.
Давайте бігайте за мною, коротше, бо ви не вмієте.
Давай, Олег, та нам треба якісь записки знайти, ми ж ні одної записки не знайшли, ми тут бігаємо вже хвилин 5, напевно, що.
Ти.
О!
О! Я знайшов.
Він на мене напав, коротше. Але я дав ноги.
Живий? Віталька, ти живий?
Да?
Пацани, відкрите місце. Ой, і Свят, давайте стартуємо сюди.
Тут хардкорно буде, так що чекайте,
А хто живий? Я жива.
я наліво і направо трохи подивлюсь, щоб він туди.
О-о-о.
Блядь. Сука.
Да, йду. Блін, я вже спати буду йти.
Короче, значить розділяємося.
Ні.
Ні.
Для хардкорності, чо ні?
Ні.
Я зараз тупо стану.
О, він за деревом, він за... Так нечесно!
Не я. Хто здох?
Я його навіть не встиг побачити.
А де ви?
Це хто, Олег, це ти біжиш, да, зараз?
Стоп.
Задом, да.
Да.
Це, мабуть, мене вбили, тому що я...
Місяць на худа, місяць на худа, поняв? От очі собі.
О, Олег, Олег, Олег.
Ходи сюди. Ходи сюди, сказав. Сюди. А.
Де?
Це мене!
Ні, ну так не чесно, ти розумієш, звуків нема, Олег.
Це мене вбили.
О. Бля.
<laughs>
<laughs>
Гадайте в кого?
Мінус я.
Тебе що, винесли?
Да. Хто це ходить?
Віталь, це ти?
Я є, живий.
Света, а ти?
Я... Ні, мене вбили.
А я... О, Віталька, давай, малий біля тебе? Віталька.
А хто ще живий?
Ти тільки.
Ніхто, тільки ти.
Та ну нафіг, блін.
<laughs>
Давай, Віталь, я ходив, я три записки знайшов зібрав.
Він три... Ні, ти дві зібрав, ти третю не зібрав, Олег.
Ну, зібрав дві, третю не встиг взяти, бо це чмо налякало мене. Ні, це не той.
А мені не дають грати, ні, треба розділятися.
Ні, знаєте що? Ніколи не обертайтеся, коли його бачите, ніколи не біжіть до нього, це навіть не страшно тобі робиться вже. Серйозно.
Угу.
Коли тікаєш від нього, ти не знаєш, звідки він випригне. Так біжиш, він, блядь, зліва випригне. Ти такий, бля.
А ну так кричить, блін, аж неприємно.
<laughs> Каже, аж водичка тече.
Ага.
Ти це не. Дурак, блін.
Але круто є.
Віталька, ти ще тут?
Ага.
Віталь під ліжко заліз, певно, вже.
<laughs>
Так, окей, ну що, дубль третій буде, ні?
Та ні.
Так, що, я ж буду йти.
Добре, Света.
Давай, бо нині хватить, так сердечко стукає.
Давай, Света, до завтра. <laughs> Дякуємо за...
Давай, пока.
А ви завтра будете, зайдете?
Дякуємо, короче. Що-що?
Ну да.
Так, ну тоді до завтра.
З радістю, давай, супер.
Ага.
Солодких снів вам.
Вам, тобі теж.
<laughs> Тобі теж.
<laughs>
Приємних.
Та я без проблем засну. А от ви?
Гарних був кулак тобі. <laughs>
Так.
Все. Опа, так,
Треба.
Ні, вас я виходжу.
окей. До наступної серії.